Слава Україні! Розпочалася 564-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріл не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки, пошкоджена цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборонних дій на Сході та наступальні операції на півдні України, знищують ворога та крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 40 авіаційних ударів, здійснив понад 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну 32 дронами «Камікадзе» типу «Шахед», з яких 25 було знищено засобом протиповітряної оборони України. Авіаційних ударів ворога зазнали населені пункти Бударки, Амбарне, Синьківка, Кислівка, Чернещина Харківської області. Під артилерійським вогнем противника опинились понад 45 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. В районі відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районах Берестового, Оріхово-Васильківки, Богданівки. Тривають жорсткі бої в районі Кліщіївки.